Друзі, я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні у мене з вами такий ефір, коротенький обзор, але я вам скажу, це та, напевно, мить, яку я чекала надто довго, тому що позаду мене ви бачите коробки з Ленорман, це той конкретний матеріал, це та праця, з якою я працювала дуже багато років, і хто багато у мене на каналі років, ви точно знаєте, що моя практика починалася саме з картами Ленорман. До чого я це все веду? Всі ці витвори я ще робила в момент до війни, тому вони у мене, ця лімітована версія, лежала надто довго. І я доробила останнє все, що було потрібно, і хочу її просто видати для тих людей, хто працює дуже багато, хто вміє, знає, як все відбувається, пояснює. Це не медитативний процес ні в якому разі, це дієвий інструмент, багаж для розвитку людини. З досвідом ви це розумієте. Тут саме головне – це мета не нашкодити. Дуже хочеться, щоб ці карти, цей методичний інструмент попав в саме добрі руки. Що в них є? Доречно сказати, що в них дуже багато всього, але книжки на даний час я так і не зробила, але на майбутнє я дуже хочу, щоб це таки все ж подія відбулася. Кожна карта, зараз я вам покажу її поближче, щоб ви розуміли. По-перше, це є два види у розмірі великому. Ви маєте 40 картин. Тут ще батько додавав 4 основних картини. Зараз я їх покажу вам. Вони як йдуть відповідальні за увесь процес, і вони підписані, друзі мої, не так, як завжди. Це життя, медитація, енергія та мир. Вони геть інші. Бачите, це розвиток. Тому я хочу, щоб ви розуміли, що кожна картина має конкретну концепцію, яку ви маєте побачити, розпізнати і далі вже проєкціювати, як вона може вам допомогти в процесі виправлення ваших шляхів. Далі на кожній картині написана відповідь коротка, для когось надто важливо. Далі на кожній картині є позначка приклада. Це або буде місяць, або це буде проміжок часу у якийсь період, роки. Можливо, це будуть надто важкі, там до 20 років у вас може бути якийсь певний шлях або подія, яка буде надто довго тримати вас прикута до цього поглядом. Далі, всі картинки, вони дуже якісні, якщо ви побачите. Вони не є якимось таким магічним прикладом, це більше як асоціативне, але більше вам скажу, вони дають реальні поради. Єдине, що ніколи не висмикуйте того, що вам бажається, ніколи не накручуйте людину, коли вона приходить до вас за допомогою. Не від себе кажіть інформацію, а саме така, яка є. І дякувати треба так, допомагати, щоб людина не бачила якогось негативу. Попередження можливо, але ж таке, яке попередження, якою самою інтонацією ви їй даєте. Свідомо маєте розуміти, що це йде просто розвиток для вас, і кожен інструмент, який би ви не брали, він у вас буде йти до певного проміжку часу. Це може бути і 3 роки, і 10, у когось і 20 років. Але людська душа повинна постійно зростати. Тому у мене був період, коли їх просто забрались на пару років ці картини, ці карти, я з ними не працювала. І бралось щось інше, і вивчалося щось інше. Далі цей досвід накопичується, далі ти його підтягуєш і ти можеш його поєднувати. На даний час, коли я розумію, що розвиток у моєму, ну саме у мене, він у мене геть різний бував, я в більшості вже роки 3 як не працюю з цими картами, мені вони просто не потрібні. У мене інформація йде геть по-іншому. І мені хочеться запустити геть інший напрямок, який дається для нас, це більше як під духовну частину психології, психологічна карма, а не поєднуючи їх, як моделюючи ситуацію, а більш для того, щоб людина сама розкривалася, а для неї були більш метафоричні, асоціативні, системні положення, які як відображатимуть людський стан, людські вподобання, мотивації, приховані пристрасті. Це все можна побачити і тут. Я просто не встигаю дописати цю книгу. І, до речі, сказати, якщо б я її дописувала, вона б не була в форматі, як пророкуючи, накладаючи одну на іншу модель, геть інша. Це б тоді по одній картині, по факту, ви б знали і розуміли, що стосується цієї проблеми, як допомогти людині, як вивільнитися, як можливо цю ситуацію приборкати, як можливо до кого звертатися, тому що буває таке, що закриті двері людина дуже багато місяців, років не може добитися якогось справедливого рішення. Тому все це є дієвий матеріал, який потребує уваги, вивчення, комунікації. І в першу чергу, якщо існує дар, якщо ви його розвиваєте, ви маєте брати всю відповідальність за все, що ви говорите, за все, що ви наповнюєте, тому що кожна людина, коли приходить до вас, вона або йде по рекомендації, або з безвиході, або дійсно вже вам довіряє. Тоді ви маєте міркувати, що завжди краще допомогти дати пораду, аніж проекційно пророкувати і запевнювати, що буде саме так. Ми цього не маємо права робити. Тому духовність, по першу чергу, завжди у кожної людини. Добавлю, є два варіанти. Це як елементарні пряме положення, яке ви зараз ви бачите. Це йде, ну, скажу так, і полегшена, і не полегшена варіація роботи. Чесно кажу, все потрібно вивчати. Як ви берете геть іншу науку від астрології до хіромантії, до рун, все потрібно по методичці комусь вивчати, якщо по-іншому не бачить людина. Вона має ось таку рубашку, гарна, дуже світлі вони, гарні.
Лімітована, чесно кажу, розпродаю, я не знаю, коли я в майбутньому їх ще зроблю. Чесно, тому і видаю вам. Не кажіть, що воно не може бути в моєму світі, в моїй практиці це може бути, тому що моя діяльність і практика багато, більше 10 років я займалася саме цією роботою. Після цього в мене пішов геть інший розвиток і в моєму фокусуванні, і в моєму розвитку, і ти просто береш усе, вивчаєш, а потім грамотно все відпрацьовуєш і допомагаєш людині. Другий варіант, який є, це ви бачите, ось така коробочка, це коричнева. Вона йде у подвійному форматі. Якщо ви побачите, вона йде як в прямому, так і в протилежному значенні. І так кожна картина. Кожна картина. Також у неї є відмітки, яка вам дається відповідь для допомоги, і також важлива дистанція по відстані можливих періодів або років. Але це складна робота. Це складна робота, тому що не кожен має розуміння. Людині потрібен час, щоб вивчити її для себе, щоб розуміти її мову, щоб допомогти грамотно. І я добавлю, не було в мене такого дня, щоб я брала в роботу карти Ленорман і я не молилась, не медитувала. Не було такого. Я завжди просила помічі у батька і завжди тоді брала їх в роботу. Бували періоди, коли неможливо працювати, не дається такого. І оці старші, до речі, аркани, їх можна так ось назвати. Зараз я їх відділю, щоб було вам зручно і ви мали розуміння. Це колись батько їх додав, я їх сюди додавала. Дивіться, переверну вам і ви побачите. Зараз покажу навіть одну історію, яка в мене відбулася з цими картами. Це оці чотири старші, які як путіводитель, по-іншому, як хочете, вони в перевернутому значенні. Вони в мене колись відіграли таку важливу конкретику. Я по ним тоді ще дивилась, але я ніколи не робила прогнозів, хто знає, стосовно держави. Ніколи. Але колись я для себе перед війною, мені було дуже цікаво, ну дуже цікаво, як вони покажуть певну ситуацію, чи буде війна, чи не буде війна в країні. Тоді в мене випало оці дві карти. У перевернутому, усе в перевернутому значенні. Але тут ще були добавлені карти перед цим. Це була восьма картина. Вона йде з позначкою у вас трансформації або дійсно дуже сурових процесів, коли дуже багато гине людей. І людина була певна там. Оце те, що призвело. І воно дійсно показує, в компетенції, у грамотних руках, у доброї людини досвідченої, у вас працюватиме все. Все.
Абсолютно все. Тому кожна ця колода, вона має ціну 1500 гривень, незважаючи, це пряма позиція, чи це буде двохстороння позиція, ви маєте розуміти, чи воно вам цікаво, чи бажаєте ви визначитися і почати свою роботу такою, чи бажаєте ви більш послідовно до чогось приходити. Але без практики медитування і навчання свого мозку і аналітики дивитися, можна, знаєте, нашкодити собі, грубо, грубо скажу, але, знаєте, у нас завжди існує або світле, або чорне. Воно не має так бути, воно все поєднано. Тому від гріха подальше, я вам так скажу, якщо ви сумніваєтесь, це не ваша робота, і вам не варто брати, і я вам не рекомендую. Якщо ви практики-психологи, у вас є розвиток, ви бачите відчуття, ви все це відчуваєте, інколи не можете пояснити. Для себе, для мене тоді був шлях – це взяти їх як просто приклад. І цей приклад у мене пішов в такий розріз, що я бачила геть усе. Наповну, навіть коли я брала позицію всі 40 картин, і дійсно, я бачила багаті роки, які можуть пройти максимум там до 12 років, десь було і більше років. Але тут головне побачити, виправити, це треба вчити. Це наука. І колись, до речі, як Таро і Ленорман, колись я це в ефірах казала, це буде наука. Настільки перероблене все по-духовному, з критичним мисленням, з аналітикою, з психологією, це буде певна наука. Тому досвід набувається певними роками, десятиліттями. Хто бажає, будь ласка, звертайтеся в особисті по номеру телефону, але це не для кожного. І роблю виняток тільки для того, щоб їх уже віддати, і вони не простоювали свій час. Якщо не впевнені, краще не братися. Всім гарного дня, до зустрічі!